Мене звати Оксана Дусь, мені тридцять сім років, я активно практикуючий майстер-колорист. У зв'язку з тим, що в нашій країні сталася війна, вимушено я зі своїми дітьми, ми переїхали з України до Бельгії. Тут дуже швидко і активненько я та моя подруга разом відкрили б'юті-салон Ля Ліберте і інтуїтивно намагалися будувати цей бізнес <laughs> з позиції майстрів, бо вона теж майстер ногтьового сервісу, я перукар, і ми з цієї позиції намагалися, ми спочатку народили той бізнес, а потім намагалися його якось зрощувати і будувати. Про Олю я дізналася, ще будучи в Україні, і, в принципі, в мене були плани відкривати власний салон, коли ще б, до початку війни ще була в Україні. Я була на майстер-класі офлайн у Олі, що стосовно будування відкриття салонів. Ще це, мабуть, було кінець двадцять першого року. І найголовніший момент, чому саме я вибрала Олю у наставництво і у навчання, тому що Оля є великим прикладом того, як будувати бізнес офлайн. Це не просто якась, якісь теоретичні знання, це все велика кількість знань, які за собою мають велику кількість факапів, роботи з людьми і мають, і в результаті цього ти маєш великий успішний бізнес, тому це найголовніше, що мене змотивувало. І я побачила, що, в принципі, якщо ми будемо продовжувати робити те, що ми робимо, це не приведе нас не до росту, не до, ну, тим, тим паче до масштабування. Я розуміла, що в якихось моменті, моментах я не знаю, що мені робити, і мені потрібно просто, ну, знання і досвід, і е, навіть мені був дуже важливий ем, аудит бізнесу, да, зі сторони подивитися, як ти робиш. Тому що часто так буває, що ти робиш і тобі здається, що в принципі все окей, і на цьому вже з цього вже вижити вже нічого неможливо. Але коли професійна людина зі сторони дивиться і каже, так почекай, так ти можеш і тут оце зробити, і тут отак, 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 і завдяки цьому а, ти зможеш заробляти більше, твій бізнес почне працювати більш ефективно.
Розкажи, будь ласка, точка А, точка Б по фінансам.
Ну, ми виросли в два ікс, це сто процентів.
Чи вийшли ви з мінусів?
Так, ми вийшли на рентабельність, у нас рентабельність двадцять один — двадцять процентів.
Мгм.
А пару раз я рахувала, у мене навіть була рентабельність мінус сім. <laughs> Потім е, налагодилася ця вся система, і коли я, я пам'ятаю той момент, коли я вперше зробила е, пі ен ел і побачила, що в мене рентабельність двадцять процентів, я така була <laughs> довольна, прям вообще, це прям, ну, це така мотивація, коли ти бачиш оці цифри, які сходяться, і ти бачиш, що це двадцять процентів, ти такий думаєш, о, ну, нарешті.
Розкажи ще, будь ласка, в клієнтах, в цифрах, а, як, скільки було нових клієнтів до Наставництва скільки зараз і скільки постійних було до наставництва і скільки зараз?
Ми у-, удвоїли сто процентів в нових клієнтів і ще через те, що ми взяли нових майстрів. Е, тобто в мене був теж такий, е, таке хибне переконання того, що, наприклад, в мене не зможуть працювати всі, е, три місця, але це завдяки тебе, е, тобі, що ти сказала, що отак, отак от воно може працювати, і я наважилась, і ми взяли нових майстрів, і завдяки цьому, <laughs> завдяки цьому, е, е, ми теж почали працювати ще, е, з таргетингом дуже активно, хоча до того ми працювали з таргетингом, але ми не працювали з таргетологами. І завдяки цьому у нас дійсно великий приток, е, нових клієнтів, бо нові майстри, новий підхід до роботи, е, залучання нових клієнтів. Тому клієнтів багато, е, і вони повертаються, і вони почали вже багато хтось з бельгійців, ну, рекомендувати і казати, що класне, ну, місце.
Які інструменти з наставництва тобі допомогли вирішити певні задачі?
Фокус на маркетинг. Існує дуже багато різних методів, ем, просування, і я почала прям дуже активно цим займатися і шукати, е, ті моменти, які б я могла використати саме тут, і вже використати оту гарну таку напрацьовану картинку, яка в нас є в Інстаграмі. Ну, це вже, я можу навіть сказати, не картинку, я, е, можу сказати, що ми створили, е, завдяки Інстаграму бренд, і, е, я вже думала, як мені той бренд, е, просувати, да, що мені робити, з ким мені може якусь колаб-, ну, це все по твоїм рекомендаціям, е, колаборації, ю джі сі маркетинг, е, ну, багато чого такого, що раніше, е, я не робила, просто ми розвивали сторінку Інстаграм, робили там сторіси, якісь там рілси, таке все, але, е, там, м, в тій теж сторінці Інстаграм дуже багато всяких методів.
Розкажи ще, будь ласка, про те, що ти зараз пішла в розвиток особистого бренду, у інфобізнес.
Так.
Як це сталося, чому ти вирішила це робити?
Ну, по-перше, ти є великим мотиватором, твій приклад і твоя вообще, е, безгранна, е, кількість роботи. Я коли дивлюся, скільки ти всього робиш, я думаю, господі, ця людина просто, я вже казала, машина. І, е, у всіх, е, в принципі, направленнях являється мотиватором для мене, я думаю, дуже для багатьох. Точкою, яку я зрозуміла, що мені потрібно розвивати більше св-, е, свій власний бренд і робити нові, е, продукти, е, це було, е, це було знаком-, знайомство з рентабельністю мого бізнесу. <laughs>
Я твій інстаграм багатьом ставлю в приклад. І як треба робити, як треба робити клієнтські дні, як треба знімати контент, як треба знімати рілси, наскільки все дисципліновано, наскільки все в якості знято, тобто наскільки пройшла ось ця трансформація, я реально тебе багато кому ставлю в приклад.
Дякую.
Далі, ти пішла в розвиток особистого бренду за цей короткий період. Я спостерігаю за тим, що ти і там преуспіваєш, і тебе вже кличуть на кон-, на конференції виступати, на зустрічі. Те, що ти там проявляєшся, які класні рілси знімаєш, запустила свій інфопродукт, І я прямо дивлюся і, і прямо думаю, так, молодець, Оксана, огонь.
<laughs> Да, дякую. Дуже-дуже рада і знайомству. І ще колись, коли ще вперше на офлайн-семінарі познайомилась, то побачила, що просто машина, бізнес-машина <laughs> у маленькому такому гарному тілі. <laughs> Ну, дуже-дуже-дуже вдячна.
Дякую велике і до зустрічі.
До зустрічі.